Ветеранський хаб «Побратим» будують у Вінниці. Там працюватиме 25 фахівців, які надаватимуть адміністративні та соціальні консультації, психологічну та правову допомогу, фізичну реабілітацію. Послугами центру зможуть скористатися ветерани, військовослужбовці, члени їхніх сімей, а також родини загиблих і зниклих безвісти захисників. Простір розташують у центрі міста, де наразі триває реконструкція приміщення. «Побратим» стане найбільшим ветеранським центром громади.
Ми утворили в лютому місяці саме комунальний заклад «Побратим», і цей комунальний заклад буде знаходитися саме в цьому приміщенні. Тут ми сьогодні просто проінспектували і подивилися, який вже об'єм робіт був виконаний, що необхідно зробити для того, щоб найшвидшим часом це завершити, яке необхідно обладнання. Ми обговорили всі питання, які пов'язані з можливістю підтримки грантових коштів, там, донорських коштів, і ми працюємо над цим. І саме головне, що ми визначили, що в червні місяці, ну, в другій половині червня місяця, цей ветеранський простір по плану нашому буде розпочинати свою роботу.
Нагадаємо, у Вінницькій громаді вже діють кілька ініціатив, спрямованих на підтримку ветеранів. Зокрема, «Ветеран Хаб» – простір, де захисники можуть отримати індивідуальні консультації, взяти участь у групових зустрічах, пройти курси з працевлаштування. А також «Полум'я надії», який більше орієнтований на психологічну допомогу, арт-терапію та неформальне спілкування.
Сьогодні ми вже відчуваємо необхідність і потребу в таких місцях, і на прикладі ж того ж самого ветеран-хаба і «Полум'я надії» ми бачимо, що запити дуже великі. І тому я думаю, що оця мережа цих просторів, вона повинна бути найширша, але тут питання не просто в кабінетах, умовно кажучи, чи в просторах, а питання в тих послугах, які будуть надаватися безпосередньо в таких установах. Тому що це досить великий спектр таких послуг, і я хотів би нагадати, що саме Вінницька територіальна громада, ну, можна так сказати, є пілотною з точки зору впровадження політики, ветеранської політики по підтримці. Знову ж таки, хотів би нагадати, що ми єдине місто, яке зберегло з 23-го року роботу такого інституту, як помічник ветерана.